Вітаю вас, мої любі малята, у нашій рубриці «Неповторний я». І зразу хочу сказати, що всі дітки не тільки неповторні, а іще і дуже-дуже талановиті. Талановиті від народження, тому що кожна дитинка вже народжується талановитою. І сьогодні я іще раз в цьому переконалася, коли проходила повз казковий лісовий дитячий садок. Там дитинчата тваринок розповідали про свої таланти. Я їжачок, я вмію гарно співати. А я ведмедик, я гарно танцюю, тупцюю. А я другий ведмедик, похожий на першого, але я дуже гарно вмію декламувати вірші. А я білий ведмедик, я вмію складати вірші. А я бегемотик, я вмію співати і малювати, я вмію все-все-все.
Ми всі талановиті.
Ми всі талановиті! І ви, мої любі, також народилися дуже талановитими. Тому сьогодні ми з вами будемо розвивати ваш талант і творчі здібності. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, де заздалегідь буде намальований стовбур дерева. Сухі листочки різного кольору, клей П В А, коричнева фарба, два пензлика для клея та для фарби, серветочки і коктейльна трубочка. Спочатку ми беремо сухе листячко і розтираємо його між пальчиками. Ось так. Дрібненько-дрібненько розтираємо. Відбувається розвиток дрібної моторики, а ще це дуже корисна вправа, вона заспокоює, знімає, знімає тривожність. Ось так сідаємо з дитинкою і розтираємо листячко, щоб ось такі дрібні частинки отримати. Після цього беремо наш аркушик паперу, де намалювали заздалегідь стовбур дерева, і починаємо гратися. Беремо нашу фарбу Пензлик для фарби і робимо крапки. Це в нас такі елементи кляксографії будуть. Дуже гарно розвиває творчість. Робимо просто крапки. Зробили крапки і беремо коктейльну трубочку і дмухаємо на крапки. Дмухаємо, розвиваємо, до речі, мовне дихання, тренуємо дихання і дивимось, що ми отримуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Так можна фантазувати в будь-якому напрямку. Але в нас це осіннє дерево. Схоже гілочки, так? Схоже. Після цього ми переходимо до клею. Беремо пензлик для клею і на кінчик ворса набираємо клей, показуємо дитині, як тримаємо пензлик. Це вже для батьків, так, трішечки перейшла. І намазуємо, наносимо, ось так тичкуванням наносимо клей, якби малюємо крону осіннього дерева, але малюємо клеєм, клеєм П В А. І розказуємо дитині, що зараз пора року осінь, і дерева вбралися в різні барви. Трішечки зеленого ще залишилося, <clears throat> але багато кольорів жовті та коричневі або помаранчеві. Ось намалювали таку крону дерева, намалювали клеєм, ось видно чи ні. І беремо наші листочки і починаємо ось так присипати і закріплюємо кольори трішечки зеленого, трішечки коричневого, трішечки жовтого і золотого, тому що кажуть, чого золота осінь, тому що переважно жовті, золоті фарби має осінь. Але ж ще є і коричневі, і зелененькі ще кольори. Де-не-де ще ми таке бачимо. Ось ми зробили таке дерево. Тепер Ми трішечки-трішечки його ось так серветочкою. Серветочкою трішечки придавимо. Так. Тепер знов на, на допомогу приходить наше дихання. Ми набираємо повітря в легені і дмухнули. Так? Зайве все в нас висипалося, а ось така картина в нас залишилася. Якщо чогось не вистачає і ви хочете доповнити ще картину, будь ласка, іще домальовуємо, щоб наше дерево було гарне. Так? Ще можна ось тут додати, так, жовтенького, щоб було гарно. Ми з вами ще і естетика, так, повинна бути присутня, і гармонія, щоб наше дерево вже було таке рівненьке та гармонійне. І додамо іще золотого кольору і трішечки зеленого. Ще хочеться зелені нам. Так, дивіться, яка краса! Ми залишаємо, трішечки підсушуємо нашу роботу і милуємось. Ось така чудова робота. Будь ласка, беріть матеріал і приєднуйтесь до мене. А ви, малята, тримайте долоньки, ловіть зірочку і не забувайте, що ви найкращі, що ви талановиті.